Його гучних заяв, які ставлять під сумніви е, е, повноваження діючого президента України Володимира Зеленського. Багато пересудів, чуток стосовно цього. Пропонується депутатам Златопільської міської ради висловити свою думку в зверненні про підтримку президента. Хочу зазначити, що в Україні, як і в більшості демократичних країн, які ратифікували принципи верховенства права, діє неперервність права, тобто будь-який владний суб'єкт має повноваження влади до моменту набрання іншим суб'єктом владних повноважень, не дивлячись на е, навіть обмеження військового часу і решту, які не дозволяють провести вибори в Україні, навіть би за інших обставин, кожен на виборчій посаді має повноваження до того моменту, поки новий суб'єкт не набрав повноважень. Всі заяви, спекуляції навколо, навколо цього є надуманими, такими, що не мають під собою правових підстав. Щодо підтримки діючого президента, якщо відходячи від юридичної норми, хочу зазначити на тому, що ми, українці, мусимо об'єднуватись навколо головного і мати спільну думку. Навколо другорядного ми можемо мати різні думки і різні дії, казати, що нам заманеться. Історія складалася таким чином, що Україна не програвала воїн на полі бою. Нас з вами руйнували сварками і розбродами всередині держави. Тому сьогодні наш президент, законно обраний в демократичний спосіб, має стільки повноважень, скільки довіри ми вкладаємо в його рішення. Для того, щоб він не вагався, ухвалюючи сьогодні складні рішення, досвіду ухвалення яких немає жоден діючий президент і більшість існуючих в більш ранні часи, ми мусимо висловити йому підтримку в такий спосіб, для того, щоб, не маючи там жодних вагань, він був рішучим в своїх діях, стояв на стороні української державності, українських інтересів. В тому він має мандат довіри від народу України, і ми своїм рішенням лише вчергове засвідчимо йому довіру. Тому, сподіваюся, сповідаючи такі принципи нашого національного права, національних традицій, прошу перейти до голосування, секретаріат його організувати. Одноголосно, дякую.